Когда этих э, красных вигнали в вісімнадцятому году, то стали козаки боротися за те, що от ваша Росія, тепер ви захищайтесь самі. А ми самі. Ми вигнали, і ми не будемо за вас воювати. І от це й пішло тоді. Вернулись, як, як, як красні. Ага, так вам самостійну Кубань.
Слушай, у тридцять третьому году подводи йдуть по вулиці.
Да.
Ага, бачать, хазя... ходить чоловік по городу. Повер... Подвертай гарбуз.
Подвертаю, поехали, и все.
Собирайся, поїхали. <laughs> А куди ж везли? Ну, на станцію, в Казахстан.
Ну, Казахстан.
Виселяв. У тридцять третьому году виселяли в Казахстан, у Северний. Вот. Половину станиці вислали в нас. А потім з Ленінградської області, що ли, сюди навезли других людей. І назвали її Ленінградську в тридцять третьому году. То перейменували, назвали Ленінградську.
В станицях старих людей, котрі пам'ятають минувшину і знають: станиця Ленінградська – то колишня Уманська, Красноармійська – колишня Полтавська, Калінінська – то Поповичівська.